Зі небезпечний момент. Же привіт Мілєвському від Тузіка. Привіт, мої любі! З вами я, ваша улюблена дявушка Блонда. І найгламурніша програма про футбол Блонд 2012 Отже, до старту чемпіонату з футболу залишилися лічені дні: 30 манікюрів, 20 побачень та походи у кафе. Касання одне, касання друге, і каплан на штана поїхали! дівчата. Сьогодні ми перемиємо кісточки брутальним хуліганам на полі і спробуємо круті фінти від футбольних фрістайлерів. А гарячий грузинський хлопець Олександр Кобахідзе навчить мене вправлятися ні, не з футбольним м'ячем, а з києм та більярдними кульками. Опа, чучуть брама чучуть брима, да ну, нічого страшно страшно. А ще ми послухаємо неофіційний футбольний гімн Віталія Козловського та дізнаємося, хто зірок вважає себе футбольним віртуозом. Здається, Євроманія охопила геть усіх. В мене просто мурашки по шкірі від того, як ці хлопці володіють чудом ячем. Це все називається футбольним фрістайлом. І сьогодні ваша дівушка блонда в команді та в компанії співачки Лавіка буде опановувати цей ну зовсім не дівчачий, але дуже гламурний вид спорту. Тож, поїхали. Андрій, Олексій та Ігор. А разом команда Окрфрістайл перша і найсильніша команда з футбольного фрістайлу нашої країни. Хлопці неодноразово ставали учасниками та фіналістами престижних конкурсів та батлів. З гордістю та упевненістю цих хлопців можна назвати найкращими фрістайлерами не тільки в Україні, а й в Європі. Ну що привіт, хлопці? Я бачу лавіка. Вам вже допомагає У, в цьому. І перша вправа, яку я буду робити, бо я бачила, що ви робили. Ну, може, предложити щось полегше немножко. Окей, давай, я ти показую, а ми спробуємо з лавікою. Кожен з нас покаже, по кому одному. Давай. Саме найпростіший. Ось ми опускаємо і ловимо воду на камеру. Ага. Легко. Місє. Давай, давай. Є! Ха. Ага. Я думаю, Давай, що... Давай. Ну, вийде. Ну, ладно. Звісно. Главне, щоб не в окулярах. Главне, улыбайся. Да, да. Поки вони всі ще на місці. Треба було запросити Я, конечно... нашу бульбабу сьогодні. Да. Бо вона його, знаєш, так, в тисках. В тисках. Господи, Боже. Найскладніші вправи, які ми змогли оволодіти. Да, є один з таких трюків. вот, Pali Around the World. Вот это тройной, оборот, это тройной оборот ноги вокруг мяча. То есть мы подбиваем мяч и в воздухе делаем три оборота вокруг него. Лавіка каже, що кльові кеди. Так, тепер давайте я зі своїми шкаргетками. Не, касание касание План на штанга, Поехали! В Европе это среди девушек достаточно популярны. Многие из них на, на, виду. Вот, участвуют в турнирах тоже, как бы мужских, потому что как бы, именно женских не проводятся. Логі трюки, які ми показуємо, вони не допоможуть в игре, но але помогають в плані розвитку техніки і контроля м'яча. Любі мої, це просто неймовірно. Я говорила про те, що це не вид спорту, Але зараз я впевнена на 100%, що саме дівчата мають займатися їм, бо це дуже круто, стильно і дуже мені сподобалося. Юбі ваша дівка Блонда дізналась про те, що в світі існує лише 10 дівчат, які неймовірно володіють м'ячем і роблять фрістайлинг. Тому дівшка блонда вирішила започаткувати в Україні фрістайл школу. Тобто я буду вчитися і, якщо хочу, на Залишайся з блонд 2012 і Ти побачиш, чи вправні руки у футболістів. Дівчата, починайте мені заздрити, тому що саме зараз я буду зустрічатися з холостяком футболістом найкрасивішим в футбольному клубі Арсенал Сандро Кобахідзе. Сандро Кобахідзе, 25 років, нападник футбольного клубу Арсенал. Родом із Грузії. Сандро, привіт. Спасибо, що ти дождався мене. Скажи, почому іменно імені почему більярд. Ой, боже мой. Почему именно бильярд? Не, бильярд такой очень такая игра хорошая, такая спокойная. Я думаю, что можно просто в таком месте отдыхать. Здесь. Да, просто я. Как-то б... пообщаться с, с друзьями. там. скажи, а если бы, например, вот не футбол? Я бы хотел учиться, наверное. Учиться а у да. кого? Ну, я вообще здесь то хотел, наверное. Ну, мои родители хотели, чтобы я учился, но так. Получился, что я решил футбол. Да, решил футбол, и вот уже, не знаю, 12 лет а. я, бегаю, посадил. Скажи, ну вот как блондинки мне, которая совершенно ничего не понимает в э, футболе, хотела сказать, да. Но, но, но похоже, мне, знаешь, зеленая футболка. Ну, ты маленькая только, да, да, да. А ты маленькая, есть еще побольше. Да. Да? Самое главное правило. Я сейчас буду это раз, ну, разобивать. И... Которий перший упадет, і полосатий и, и Мой буде полосатий, допустим. Ага, а мой, а мой. І хто перший, коротше, свой шарик как бы, кто -то быстро, ты забьем, да. занять. Да. Давай, ти первый. Взагалі, да, мы первый. Дивись тільки облон 2012. Чого ні за що не пробачить Сандро Кобахід на своїй дівчині? О, боже. Еще, еще Опа, чуть-чуть бромат. Чуть-чуть бромат. Ну ничего, чуть -чуть брама, да, но ничего, ничего страшного. страшного. Что не должна делать девушка ни в коем случае? Чтобы ты влюбился. И вот пять вещей, которых она не должна никогда в жизни делать. Не должна курить. Ой, я просто я да. не вот такое, что девушка курит. Все остальное нет у меня такое. Правый от Бога зависит. И угу. Встретишься и поймешь, что И ты, она. Она твоя, и все ты любишь. Мои дорогие, теперь вы точно знаете, что Сандры не важны, что вы будете делать, но главное, чтобы вы не курили. Замечательный вариант, мне кажется, для любой девушки. Девчата, просто зараз у Блонд 2012. Як сподобатись Сандро Кабахидзе. Совершенно недавно э, для тебя, там одна девушка, твоя фанатка, она нарисовала на животе, Рисунок, который посвятила тебе. А на что еще девушки шли ради тебя, на какие такие сумасшедшие поступки? И я никогда в жизни не требовала от девушки какие-то поступки. Самое большое, что я хочу от девушки, чтобы она была натуральна. Зачем такая, что что-то она придумала, какие-то поступки делала? Наверное, это, я так понимаю, мужчина должен сделать какие-то шаги. Боже да. мои дорогие, я, честно говоря, общение с Сандрой, у меня такое впечатление, что я открыла книгу Дейла Карнеги и читаю ее просто вот как бы идеальные. Вот черными мы не трогаем. Да? Черные это да. да, если вот, допустим, я ударю, да, вот желтым, и М -м -м. просто случайно черный упадет, да. все, считаю, что я проиграл. Ох, какой кошмар. Всем известный факт, что в Грузии очень горячие мужчины. И вот как они в Грузии заигрывают к девушкам? Ваши девушки очень скромные, очень такие аккуратные, нежные. Вот как они заигрывают к ним? У нас вообще девушки очень сильно защищаются, как вернемся к этому. Ну да, но не могу сказать, что скромные такие просто у всех свой характер. Ну у тебя было когда-нибудь такое, что ты идешь по улице или сидишь в кафе, смотришь и вот, ну она, ты влюбился и понял, что срочно нужно познакомиться. Ну как ты это делаешь? Я вначале буду, конечно, как-то стараться, чтобы с ней познакомиться, в первую очередь. А потом, конечно, все девушки любят подарки, цветы. Но я думаю, что главное в жизни ценить... Просто человеческие качества отношения, а потом уже подарки и цветы, наверное, уже это, это само собой происходит. О, я проиграла, не, потому не, что белый Я Кстати, очень хорошо. хороший очень. Ты видел какой? С дальнего фланга ворота. Да, как да, у вас там да, это, да, это учится? А, я попала, круто. Футболом та фешеном нічого спільного я теж так думала, доки не завітала на Єврофешн. Спортивно-модний проект «Єврофешн», який відбувся в рамках українського тижня моди, продемонстрував нашим дівчатам, що болівати можна красиво і елегантно. 16 дизайнерів, представники України, учасниць Євро 2012 стали своєрідними магічними послами моди і подарували українським красуням безцінні ідеї, як не зрадити своїм модним переконанням і одночасно бути в футбольному мейнстрімі. Наш стиль це мікс шику та кежуалу. В нашому вбранні дуже комфортно. І зручно, тому кожна жінка зможе відчувати себе королевою на трибунах. Хоча модна подія і була присвячена футбольній тематиці, жодного суперництва між дизайнерами не помічалось. Усіх об'єднала краса. У моді, як і у футболі, дуже важливою є команда. Це нас поєднує. Ми працюємо на командний результат, і перемоги у нас також спільні. Поєднати футбол і моду це геніальна ідея. У них немає кордонів. Вони розмовляють міжнародною мовою. Всі розуміють моду і футбол без слів. Шістнадцять гравців з усієї Європи, 16 виходів на поле. І це не Євро 2012 Це грандіозний проект. Модний єврофешн. Не перемикай, саме зараз ти побачиш, хто зірок готовий до Євро 2012 Євро – це не лише футбол, а й веселі вечірки. Та кожна зірка може спробувати себе не лише у співах, а й у набиванні м'яча. Українські зірки готові до євро 2012 Наші нездрівняні дівчата Яна Клочкова, Ганна Бессонова, Оксана Байрак, Анна Завальська, Настя Приходько, Альона Вінницька та компанія претендентів на титул знавців футболу, дядя жора Василь Бондарчук, Остап Ступка і Сергій Бальшой зустрілись на черговій вечірці в честь чемпіонату, аби довести, що м'ячі поле повністю заполонили їх серця. Перевірили, чи це правда справжні акули футбольних просторів Андрій Гусін, Артем Яшкін та Сергій Федоров. Фатішки вся жизнь у меня пройшла в футболі, поэтому здесь я больше каріональної точки зріння на гладенькому смарагдовому полі. Творчі особистості намагались виконати надскладні футбольні вправи. Добре, що не травмувались. Я давно не тренувався. якщо б трохи, бо я б, я б побідів. Ну, к сожалению, жаль, убив не очень удобная. А так, в общем, атмосфера очень хорошая. Завдання для мозку теж були. Найбільш обізнаною у футбольних тонкощах виявилася Альона Вінницька. Напевно, тому що тримає вдома футболістів. У мене є невероятний футболіст. Знаєте, старинний. достався мені в наслідство від бабушки, від моєї э, статуї така достатньо велика футболіста. Не обійшлося без настільного футболу. У фінальній битві на виживання зійшлися Ігор Посипайко та Остап Ступка. Ціна перемоги була дуже високою. Запрошення на матч євро 2012 Фортуна не посміхнулась Остапу, вочевидь, через те, що він мало тренується. Можливо, я не справжній болівальник, бо я за командою не їжджу. Це фігуральний і буквальний лист, але вболіваю з задоволенням. Дивлюся по телевізору. Солодкими вершками дійства стали пісні і танці. А саме презентація неофіційного гімну до євро 2012 від красунчика Віталіка Козловського. «We are the players». найбільше зачарувались виступом Віталіка. Звісно ж, дівчата Пісня хороша, енергічна, то есть, в общем, мотив хороший, та головне мабуть. Дуже актуальна. Усі гості поїхали додому щасливі і задоволені. Подарунки отримали, спортивну форму підтримали, музику послухали. А головне ще раз довели, що готові віддати все, навіть улюблений мікрофон, аби наші футболісти перемогли на євро. Якщо ти хочеш стати частиною моєї команди і зіграти з неймовірно відомими футболістами та зірками, надсилай, будь ласка, фото на адресу, яку ти зараз бачиш на екрані, і ти будеш зіркою програми Блонд 2012. Кажуть, що шрами прикрашають чоловіків, а розбиті носи і величезні синці, які навіть тональним кремом не приховати. Не думаю. Про те, як у житті, так і у футболі представники сильної частини людства не визнають поразок. Так футболіст мадридського реалу Серхіо Рамос не вміє програвати, за що частенько отримує картки. На жаль, не кредитні і не клубні, а жовті з червоними. Які розбірки влаштував цей красунчик наприкінці головного матчу чемпіонату Іспанії у 2010 році, коли його команда програвала 0-5 Барселоні? Подейкують, що у стосунках з жінками Серхіо також дуже вимогливий. Минулого року він попросив свою кохану телеведучу Лауру Альварес звільнитись з роботи і стати домогосподаркою. Така поведінка дуже образила дівчину, і пара ледве не розійшлась. А ось відомий своїм бурхливим темпераментом Дженаро. Гатузо в 2011-му влаштував бійку з помічником головного тренера Тоттенхема. Нечемний футболіст вдарив потерпілого головою в обличчя і ледве не задушив бідолаху на полі. Згодом Дженаро на півроку покинув футбол через серйозну травму ока. Кажуть, запальний характер футболіста тут ні до чого. Італійський мачо Франческо Тоці зовсім втратив совість. Під час матчу зі збірної дані у 2004-му нахаба плюнув на свого суперника Крістіана Поульсена, а шість років по тому зарядив кулаком у ніс футболісту інтера Маріо Балотелі за образливі слова. Мабуть, він залишає всі негативні емоції на полі, адже вдома на нього чекають дружина супермодель Іларі Блазі та двоє дітей. До речі, після кожного забитого голу тоті смокче великий палець, повторюючи звичку коханої. Знамениту сутичку на полі фінального матчу чемпіонату світу з футболу 2006-го бачили всі французький футболіст Зінадін забив гол головою, проте цілився не у м'яч, а у груди свого супротивника італійця Марко Матераці. Цей драматичний момент так сподобався алжирському скульптору Аделю Абдесемеду, що той увіковічнив футболістів у скульптурі. Пепе не пасе задніх у списку футболістів на хаб. Бразилець любить симулювати, ставити підніжки і битись. А цього року гравець Мадридського реалу у матчі з Барселоною, наступивши шипами буце на руку Месі, за що ледве не отримав червону картку. В житті Пепе також частенько проявляє агресію, адже свій вільний час проводить на полюванні. Українські футболісти теж не подарунки минулого місяця. футболіст Динамо Олександр Алієв влаштував штовханину з тренером донецького шахтаря Олександром Спірідоном. А наставники та гравці обох команд обмінялися любощами на очах у багатотисячної публіки. Чому ж красиві та успішні чоловіки поводяться так агресивно? Невже їм не вистачає нашої жіночої уваги? У спортивній психології є найголовніший психолог. Це тренер, який вивчає своїх гравців і потім ставить їм якісь задачі. І, мабуть, якщо футболіст гіперагресивний на полі, це може бути якась задача тренера, яку він поставив, мабуть, тому гравцю, який більше до цього склонен. Ось таке виправдання для красунчиків футболістів запропонував Ала жінка-психолог, мабуть, як і всі ми, дівчата, не хоче розчаровуватись в чоловіках. Ну, просто не можу заспокоїтися. Невже протистояння футбольне здатне так сильно розгнівати таких симпатичних хлопців? Дівчата нам залишається лише сподіватися, що у житті та у стосунках з коханими та друзями ці футболісти залишаються менш нахабними. Ні, я зовсім не можу заспокоїтися. Ну невже так я може статися? Треба терміново зателефонувати Франческо Тотті, тим паче, що колись ми з ним вечеряли у симпатичному італійському ресторані на сході Італії.